Добуто е, інформацію про знаходження в даному помешканні на сьомому поверсі нашої громадянки В'єтнаму, яку, яку утримує незаконно і причому вимагає гроші за її звільнення громадянин Вірменської республіки. Державною прикордонною службою було вжито заходів по встановленню даної адреси і спільно з представниками інших правоохоронних органів, значить, дану особу було затримано і зараз вона доставлена в Сихівський райвідділ для дання показів.
Подивися, що робиться. Що робиться? Тут людей страшне море.
А скільки часу він її тут утримував?
Приблизно десять днів.
Угу. А це вони нелегали, я так розумію, ці в'єтнамці.
Так точно, так.
А це він їх мав перевезти за кордон?
І, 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 і він вроді теж нелегал, і вона не нелегал. Так. Вони знімають це помешкання.
Далі, далі, якщо вже знімаєте, то далі знімайте.
Так, так.
Зараз ми знаходимося біля житлового будинку, де вірменин взяв в заручники в'єтнамку, довго її утримував, вимагав її братів викуп. Наразі ситуація стабілізувалася, правопорушника затримали. Зараз ми пройдемо на поверх, де сталася подія, і подивимося, як попрацював спецназ.
Добрий день.
Секунду, будь ласка, давайте я попрошу трошки пізніше зробити. Закінчимо слідчі дії, прийде власник приміщення.
Тут була одна жінка?
Наразі в цій квартирі перебувають представники міліції. Як нам повідомили, коментувати ситуацію не будуть. Всі питання до Сихівського райвідділу, де зараз перебуває правопорушник.